Я вибачаю, що ви підійдіть, подивіться, як примінено оружие спочатку було.
Що сьогодні, яка позиція кров розлетілася, те саме.
Як би не було, воно вже примінено.
Ви, міліція, ваша позиція сьогодні.
Тихо! Тихо, примінено, ми знаємо це.
Виїжджає група зараз, постарається розібратися, зараз зібрати як можна більше, опитати людей, як можна більше закріпити обставини, які зараз є. Після цього порушиться кримінальне провадження по факту цьому. Відразу порушиться кримінальне провадження. Будь ласка, я вже просто за це. І буде далі проводитись досудове слідство. Тут зараз будуть працівники прокуратури.
Група їде, група приїде.
Разом з нами, я доповів прокурору про таку ситуацію. Буде порушитися провадження і буде проводитись досудове слідство.
Досудове слідство досудовим слідством. Зараз вже все. Все, межа перейдена межа.
Я послухайте мене, я вас дуже прошу. Ви ж розумієте, що я навпаки прийшов для того, щоб заспокоїти людей, щоб пояснити, що
Ні-ні.
це ніхто не хоче, щоб хтось сюди зайшов. І я не хочу.
Товариш полковник.
Їх скільки там? Ну 100 їх,
Скажіть, будь ласка, от оружие совершено преступлення зараз, да?
Блядь, голови відривати.
Ми це
Ви його можете із'яти, цей автомат?
не можуть.
А чому не можете?
Може міліція вас виведуть
Немає права. Це не їхня
Тихо, почекай,
автомат, ви що?
Я
почекай.
Ні, це
Це
Ідеї почали.
не їхня.
зовсім другі ці.
Зараз приїде прокурор, зараз буде порушена кримінальна справа.
Ні-ні, ми хочемо же знати, що вони
Нічого не скажу.
Я вам говорив,
Я пам'ятаю, дякую.
ще раз, ще раз, ще раз кажу, що я не політик, я оцінки давати. Я можу сказати вам так, що я як слуга народу, як служив 30 років народу, так і буду служити народу.
Я зрозумів, пане полковнику, ви як слуга народу, ви як слуга народу можете вивести зараз стіну, поставити отут міліції від оцих захисників вітчизни. Будь ласка,
Можете?
Будь ласка.
зараз.
Виведіть.
Слава!
Ваші,
Виведіть.
Ваші слова, ваші слова.
ваші хлопці зараз отут
Ні-ні, і
Давайте
стоять.
перекрийте той. Да, по периметру все перекрийте, по периметру.
стаємо периметр, тому що я відповідаю. Так, тихо! Вибачте, що я кричу на вас.
Правильно робите.
Зараз він поставив оціплення правоохоронців.
Тихо. Пан полковник зараз дає обіцянку, виведе міліцію, поставить щитом між злочинцями і між нами.
По периметру.
А ми остаємось пікетувати.
Давай сюди цього.
Я
Чекайте, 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 чекайте.
скажи, що по периметру, щоб вони не змахали.
Тож по периметру.
Все.
Чекайте.
Все він зараз поставив.
Та що чекаєте? Суд інше йому.
Що?
Вбивцю, суд інше.
За що цю жінку вбили невинну, стояла дитина?
А міліція виходить з народом, а не проти нього.
Так, ща!
Хай сюди всі виходять.
Було об'явлено, що міліція з народом. Міліція стає на сторону народу сюди. Зараз приїде.
Де вона? Вона ще не приїде.
Давай, хай сюди виходять всі, блядь.
То ми зараз до них приїдемо.
Виводьте сюди всіх, блядь.
Дайте коридор.
Списки ви заспокойтеся, бо ми йдемо, і люди за нами йдуть. Не треба людей
Так, Емоції, емоції. Так, емоції. Вам уже пояснили, дайте гучномові чи що.
Гучномовець дайте.
Це міліція, яка зайняла нашу сторону.
То де вона?
Прийде, стане щитом, захистить від цих злочинців.
То де вона?
А хто вбивців буде шукати?
Все, все, все.
Там же ще вхід, чуєте?
Дмитро, можна я вас увіду?
Чуєте?
Там вхід іще, що там іще вхід іще.